Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Українські пілоти таки прорвалися до Зеленського, незважаючи на намагання Єрмака не допустити цієї зустрічі, а поговорити було про що. Ох, і дісталося політиканам щодо аеродромів та перевірок будуть зроблені конкретні рішення. Зеленський був шокований. Понад двадцять пілотів зробили те, що треба після смерті пілота Меся. Олег Манчура пише, колись етнічний росіянин Олександр Дегтяров показував мені ракету, якою Зе Ес У могла б в'їхати по всій довжині Волги від Ярославля до Астрахані. Головний конструктор ка бе «Південне» тішився як дитина. Ракета «Грім-два» пройшла свої перші випробування. Її зробили за гроші саудитів, але крім експортної версії була і для Зе Ес У. Дивлячись на цю залізну смерть, я відчував безмежне щастя, бо, як пояснив мені генеральний конструктор Павлоградського хімзаводу Леонід Шиман, в зоні досягнення нашого аналога «Іскандера» гідростанції на Волзі, теплостанції, хімічні підприємства, великі скупчення військ та боєприпасів, які можна накрити одним махом. Шимон очолював підприємство, на якому багато років різали знамениту сатану, яку спроєктувало те саме ка бе «Південне». В нас забрали ядерну зброю, але ми впритул підійшли до створення стратегічного неядерного щита. Русські бісилися, підмовляли китайців, які були важливими партнерами двох підприємств, шантажували їх: або ви припиняєте розробку «Грім-два», або втрачаєте наші гроші. Путін добре подумає, чи варто запускати ракети по Україні, якщо знатиме, що йому прилетить у відповідь і спровокує техногенні катастрофи, казали мені тоді на ка бе «Південне». двісті ракет з дальністю двісті вісімдесят кілометрів – це мало стати лише початком, бо на ка бе «Південне» хитро посміхалися. Але ж ти розумієш, що двісті вісімдесят кілометрів – це умовно, нам же не важко буде поставити начинку і на півсотні тисяч. І навіть на тисячу кілометрів була б політична воля. Політична воля усяк час була всяка. Спочатку Павло Лебедєв, міністр оборони Януковича, зірвав цей проєкт, потім Андрій Таран, міністр оборони Зеленського, зірвав цей проєкт. До дві тисячі дев'ятнадцятого року Павлоградський хімзавод та ка бе «Південне» зібрало дванадцять ракетних двигунів «Грім-два». Чекали, аби пустити ракети на конвеєр, та у дві тисячі дев'ятнадцятому році сталося те, що сталося. У дві тисячі двадцятому році міністр оборони Андрій Таран заблокував оборонне держзамовлення. Заводи почали звільняти висококваліфікованих поштучних спеців лише на Пе Ха Зе сім сотень. Зупинилися навіть ті проєкти, які вже були готові. Про «Грім-два», який зараз допилювали, мова вже не йшла. Ось що тоді сказав на прес-конференції Шиман. Україна поки налагодила серійне виробництво всього лише одного типу ракет дальньої дії «Вільха». Випущена перша партія на замовлення дев'ятнадцятого року, але треба продовжувати роботу. У разі нового широкомасштабного наступу Росії за допомогою «Вільхи» ми отримаємо засоби стримування. Шиману цю прес-конференцію потім згадали, порушили кримінальне провадження. Тарану забрива оборонного замовлення теж згадали.
Відправили послом в Словенію. Тому, коли нині справедливо проклинаємо русських, так само справедливо вимагаємо від Заходу дати нам більше П П О, будьмо справедливими і до того, через кого не маємо чим відповісти за Київ, за Кривий Ріг, за Покровськ. І це не таран, ні. У той же час Ігнат свого часу зазначив, якби у нас були ракети «Грім» на п'ятсот-сімсот кілометрів, війни би не було. Пілоти у той же час все частіше говорять про зрадників, які їх здають та намагаються знизити наші цінні літаки. Дістається й Офісу президента, адже по деяким таємним аеродроми знали тільки там. Висновки робіть самі. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить і сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.